Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – вегетативні органи рослини, корінь, будова, функції та видозміни. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Поміркуйте над такими запитаннями. Що таке корінь рослини? Яке він має значення для рослини? Чи можуть корені рослини розміщуватись поза ґрунтом, над ґрунтом або в інших місцях? А чи знаєте ви, що через схожість кореня женьшеню з фігуркою людини він носить назву людинокорінь? Саме так перекладається слово женьшень з китайської мови. Корінь – це вегетативний орган з необмеженим ростом. Види кореня. Головний корінь утворюється із зародкового кореня, здатний до галуження. Бічні корені відходять від головного і додаткових коренів. Додаткові корені формуються на стеблах і листках. Отже, головний корінь розвивається з зародкового та є головним коренем рослини. Бічні корені відходять від головного кореня та забезпечують кращу стійкість і поглинання рослин. Додаткові корені виникають з інших органів рослини – стебла або листків. А зараз ми розглянемо значення кореня. Перше – це закріплення рослини у субстракті. Друге – поглинання і транспорт води, розчинених речовин, первинний синтез органічних речовин, що ми можемо бачити на малюнках. П'яте – вегетативне розмноження, наприклад, кореневими відростками. Запас поживних речовин, наприклад, як коренеплоди. А зараз ми розглянемо, які існують кореневі системи. Коренева система – це сукупність всіх коренів рослини. Існують такі: стрижнева та мичкувата.
Стрижнева має добре виражений головний корінь. Наприклад, він характерний для дводольних рослин, таких як кульбаба, мичкувата. Всі корені майже однакові за розмірами, за походженням це додаткові корені, характерний для однодольних рослин, наприклад, газонна трава, злакові рослини. Будова кореня. Кореневий чохлик, зона поділу, зона розтягування, зона всмоктування, провідна зона. Натисніть відео на паузу та намалюйте будову кореня. Кореневий чохлик захищає зону поділу від пошкоджень і виділяє кислоту, яка розкладає камінчики. Зона поділу містить твірну тканину, яка ділить клітини. Зона розтягування – ріст клітин до типових розмірів. Зона всмоктування всмоктує розчинені мінеральні речовини кореневими волосками, а провідна зона забезпечує рух мінеральних речовин до стебла. Розглянемо кореневий чохлик. Верхівку кореня вкриває кореневий чохлик. Ця зона кореня досить тоненька і складається з кількох шарів живих клітин. Кореневий чохлик захищає шари клітин, які розташовані далі, від руйнування під час просування вглиб ґрунту. А слиз, що оточує верхівку кореня, полегшує таке просування. Він діє як мастило. Крім того, клітини кореневого чохлика здатні сприймати силу земного тяжіння, що визначає напрямок росту кореня. Він росте вглиб ґрунту. Наступна зона – зона поділу. Під кореневим чохликом розташована зона поділу завтовшки два-три міліметри. Вона складається з клітин твірної тканини, які постійно діляться і забезпечують утворення нових клітин. Наступна зона – зона розтягування. Над зоною поділа розміщена зона розтягування. У ній клітини видовжуються, забезпечуючи просування кореня у глиб ґрунту. Довжина цієї ділянки кореня не перевищує кількох міліметрів. Кореневі волоски – це вирости покривної тканини, через оболонку яких всмоктуються розчинені мінеральні речовини.
Тривалість життя окремих кореневих волосків незначна – до двадцяти діб. Старі волоски відмирають, потім з'являються нові, розташовані ближче до зони розтягування. Тому всисна зона з ростом кореня поступово заглиблюється у ґрунт. А тепер розглянемо внутрішню будову кореня. Кореневі волоски, шкірка, кора, центральний циліндр, шар твірної тканини, ситоподібні трубки, судина та основні тканини. Загальна довжина всіх коренів однієї, навіть невеликої рослини, звичайно досягає величезних значень. Наприклад, в однієї рослини гарбуза близько двадцять п'ять кілометрів, щодня наростає триста метрів. Жита майже вісімдесят кілометрів, щодня наростає триста метрів, а в озими жита, вирощене в теплиці, понад шістсот кілометрів, щодня наростає п'ять кілометрів. Видозміни кореня, пристосування, виконувати додаткові функції. А зараз поставте відео на паузу та давайте накреслимо таблицю. Видозміни кореня. Перша колонка – видозміни кореня, друга – функції, третя – приклади рослин. А далі ми розглянемо всі видозміни коренів. У моркви, буряків, ріпи, брукви та деяких інших рослин утворюється коренеплід. Чому його так називають? Корінь це чи плід? Всередині кожного плоду міститься насіння. А розріжте коренеплід, наприклад, моркву, ніякого насіння всередині немає. Значить, коренеплід – це не плід. Коренеплодами називаються видозмінені соковиті корені. У них відкладається запас поживних речовин. Рослини з такими коренями живуть два роки. Розгляньте будову моркви та розгляньте будову буряка. На маленькі колбаски схожі корені жоржин, як і в коренеплодах, в них відкладається запас поживних речовин. Отже, бульбокорені, кореневі бульби або шишки, їхня основна функція – це відкладення поживних речовин в бічних коренях.
Цікаво видозмінилися корені пшінки. Золотаво-жовті квіти цієї багаторічної ранньовесняної рослини з'являються навесні. Цвітіння відбувається за рахунок поживних речовин, які відклалися ще минулого літа. Корені присоски містяться у рослинів паразитів. Їхня основна функція – це всмоктування поживних речовин з інших рослин. До них відноситься повитиця, рослина-паразит, або омела, напівпаразит. Корені причіпки закріпляють рослину, утримують її на опорах, наприклад, плющ. Повітряні корені поглинають воду з повітря, можливе повітряне живлення, якщо у коренях утворюються хлоропласти. До них відносяться орхідеї та монстера. Дихальні корені забезпечують газообмін у болотних рослин, наприклад, мангрові ліси та болотний кипарис. А зовсім недавно в штаті Арканзас, США, у заплаві річки Каш виявили групу болотяних кипарисів висотою сорок п'ять метрів, діаметр стовбура три метри, дихальні корені яких мають надзвичайні розміри від тридцяти до тридцяти трьох метрів у висоту. Серед фікусів існують фікуси-душителі. Вони спочатку поселяються на стовбурах інших дерев, потім утворюють повітряні корені, які охоплюють стовбур, зростаються між собою і поступово утворюють своєрідний футляр. Останнім не дозволяє своєму хазяїну рости в товщину, і воно гине. Опорні корені, дошкоподібні та ходульні корені підтримують крони великих тропічних дерев. Наприклад, баньян.
Найбільшу кількість коренів має баньян, який росте в Індії. Таких коренів, що розвиваються із гілочок, а потім перетворюються на стовбури, у нього нараховується шість тисяч, три тисячі великих і три тисячі малих коренів. Висота цього баньяна шістдесят метрів, а вік приблизно три тисячі років. Наступні симбіотичні корені, які співіснують з іншими організмами, наприклад, з грибами. Мікориза – це коли гриб співіснує з деревом. На коренях бобових рослин, наприклад, квасоля, арахіс, соя, ростуть бульбочкові бактерії, які утворюють бактеріоризу. Домашнє завдання – опрацювати параграф сімнадцять. Бажаю успіхів у виконанні. До побачення!